Так, ми розвиваємо мишці. Да, Ілюша?
Да.
А рука став. Ти як став? Як ти там почав 5 разів підтягуватися? Що ти почав до цього робити?
Я захотів опять рази потягнутися, а повноцінно з 10 раз потягнувся.
Так. А як так вийшло? Що ти для цього почав робити?
Почав качати руки, щоб бути сильним.
Так.
І качати прес. Я зараз покажу, як я ріжу дрова.
Ну давай. Я бачу, ти ж трошки нарізав, да? Поки ти ріжеш, я покажу, що ти тут ого, скільки цурок нарізав.
Ну да.
Це тут цілі канікули ріжеш у дідуся. Дідусь нам ставить зарубки, да? Такі мітить на дереві, скільки треба порізати дерев. І ти кожен день качаєш таким чином руки, да? Я правильно зрозумів?
Ну да.
Да.
Вона показує вниз камеру, меру зараз і вниз я ріжу. І багато тирси на титі вниз.
Угу. Добре.
Ставьте лайки, всем пока. Напишется это Ильи Курьянова. Всем пока-пока-пока. Покажи, что ты сделал.
Ти подобається так працювати?
Дуже.
Угу. А що в кінці буде, коли ти поріжеш?
До кінці можна подивитися відео.
Ну, відео, да, але що буде з цією цурочкою? Що буде? Як її будуть використовувати люди?
Щоб брати, рубати, складати і топити.
Топить що?
Дрова.
Дрова не топить. Що будуть топити цими дровами?
Топить, щоб воно тепло.
Титан, титан.
Кін титан, якщо я бачу в вогонь, де кидають туди дрова, і там швидше жар, іде пар, піднімає гору.
Дим, дим іде, так?
Дим.
Угу.
Вот. І ті дрова, вони світі горять, швидше люди гріються. Стоїть горять ці батареї.
А, ну молодець, давай, ріж далі. А ти багато чурочок нарізав таких уже?
Їх да.
Скільки ти рахував?
Їх дуже багато, як порахую, щоб.
Ну, ми порахуємо потім трошки пізніше, добре?
Ну так, вони подивимось відео.
Коли відріжемо, да. Угу. Давай, доріжемо. Так, ну що нам трошки залишилось? Давай, давай, закінч.
Ось тільки ставиться оці дрова.
Ну, це можеш винуть. О, лежать туди на місце. Так, давай дорізай цю штучку вже. Угу.
Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Ну, а 20 ми ж домовились.
А, 11, 12, 13, 14,
Давай, 20. Туди-сюди двома руками. Візьми, одна піджимай. Да. Ти ж забув рахувати. 13 далі. Що?
14, 15, 16, 17, 14, 20,
Далі рахуємо. Це значить закінчили.
21, 22, 23, 24, 25, 25,
Так. Угу, далі. Угу.
51, 25, 6,
25, далі. 26. Далі.
20.
Ще залишилось зовсім трошечки, Ілюш. Ще зовсім. Зараз вже воно впаде. Давай, дорізай. Другою рукою можеш трошки піднажати, і воно впаде. Піднажми рукою, воно впаде. О, давай, давай, ще трошки. Отак. О, і ось вона. Ось він момент. Не спіши, не спіши. Давай, без. О! Ще раз нормально поріж, будь ласка.
Зараз.
Ось вона, ось вона. Ось ти, Ілюша, переможець. Ну піднімай, показуй. Супер. Диви, дивіться, яка вона товста, а і велика, дивіться скільки. А знаєш, скільки цьому дереву років, Ілюша? Диви, тут можна порахувати по кільчикам, дивись. От, ось диви. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цьому дереву, Ілюша, було 6 років, коли я зрізала. Рахується по кільчикам. Ну,
Зараз тепер покажу, як я складаю дрова.
ну, давай, ти скажеш, але ми, певно, наступний раз, що ми зараз зробили невеликий перерив. Добре?
Прорив. Все лайки. Всем пока-пока-пока.